Кирило Поліщук, поет та музикант, відомий у місті під французьким псевдонімом Поль Іщук, організатор найпопулярнішого поетичного заходу Кіровограда «Битва поетів». Складає вірші відтоді, відколи навчився тримати у пальцях ручку. Любить поезію у всіх її формах і проявах. Хоче створити та стати частиною культурного середовища у нашому місті. Життєве кредо: якщо хочеш потрапити на концерт улюбленого колективу, організуй захід. Артем Луценко – чи не найромантичніший поет нашого міста. Вірші почав писати у школі, коли захопився поезією Миколи Вінграновського, якого й досі вважає своїм наставником. Найбільше за все в житті цінує друзів та кохання. Мріє жити з коханою в величезному будинку та бути батьком багатьох дітей. Життєве кредо – десять поразок варті однієї перемоги. Найбільшим досягненням у своєму житті вважає посмішку на обличчі коханої людини.